Вітаю, шановні друзі! Безпечні регіони в Західній Україні. Те, чого боялися багато українців, які перебувають як в Європі, так і хочуть переїхати до Європи. Деякі країни почали про це раніше говорити, а Норвегія вже в цю п'ятницю визнала західні регіони України безпечними. Друзі, як повідомляє медійне видання, Норвегія більше не буде автоматично надавати притулок усім українцям, заявив уряд у п'ятницю. При цьому заявники, які прибувають із Західної України, будуть розглядатися в індивідуальному порядку. Мова йде про шість областей Західній Україні. Ми не можемо прийняти непропорційно велику частину переміщених осіб у порівнянні з подібними країнами, такими як країни Північної Європи, заявила на прес-конференції міністр юстиції Емілія Енгермель. Відтепер імміграційні органи розглядатимуть запити про надання притулку в індивідуальному порядку для мешканців, друзі, шести областей на заході України, які вважаються безпечними, оскільки знаходяться далеко від лінії фронту. Ці шість областей – це Львівська, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська та Рівненська області. В уряді заявили, що таке рішення було прийнято через те, що велика кількість біженців створює навантаження на житло, охорону здоров'я та школи в деяких містах. Ненгермель е, також зазначила, що зростаюча частка українських шукачів притулку – це чоловіки, в тому числі багато людей призовного віку, в той час, коли Україна намагається набрати війська для боротьби з російським наступом, друзі. Ну що ж, Норвегія – одна із перших країн, яка вже визнала фактично шість областей Західної України безпечними і е, обмежила прийом з цих регіонів. Будуть приймати тільки в виключних випадках в індивідуальному порядку, друзі. Тому, ну, я вважаю, це не гарна тенденція. Норвегія почала це робити. Я думаю, що найближчим часом будуть і інші країни приєднуватись до цього. І це дуже-дуже погана тенденція. Тому будемо слідкувати, друзі, але пам'ятаємо про це. І, до речі, як написали українські новини, що Норвегія взагалі не буде приймати, це неправда. Норвегія буде приймати з західних регіонів, але в дуже індивідуальному порядку. Тобто це означає, що якісь повинні бути виключні критерії, які ще не зрозуміло. От, і по ним будуть визначатися, хто із цих шести західних регіонів України зможе отримати тимчасовий захист в Норвегії. Ось так, друзі, тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.